О, добрий день, порадьте двоспальне ліжко.
Мгм.
Тільки таке, щоб з нішою для білизни.
Мгм. М-м. М?
А щоб чохольчик знімався?
Мгм.
А щоб подушечки м'якенькі були?
Мгм. М. М. М.
А з них чохольчик знімається?
Мгм.
А де знімається?
Мгм. Мгм. М. М.
Угу. Ну, я бачу, що ви не зайнятий, можливо, пішли тканинку підберемо.
М.